Усім привіт, мої любі! Сьогодні у нас буде доставка. Так, вибачте, можете осуджувати сміливо. <laughs> Я замовила два круасанчика і лимонад. Так, вже плаває якась невідома субстанція в цьому лимонаді. Пакет величезний, всього на два круасани. <laughs> Бідне деревце. Ну ладно, я його ще задію десь. Десь воно буде. Бо пакет класний. Значить, тут написано від руки, трошки вже стерта диня ананас, почерк непоганий. Розібрати можна. Писав точно не лікар. І тепер відкриваємо наш лимонадик. Тобто, як розуміємо, це диня ананас, але чомусь всередині плаває м'ятка і лимон. Це дійсно смачно. Але, знову ж таки, на другому плані це диня і ананас, а на першому це саме лимон. Там був лимонад саме з лимоном, і я його не замовила. <laughs> Вони вирішили дістати мене через це. Ладно. Так, і тепер коробочка. Це не подарунок, це спеціальна коробочка для перевезення круасану, бо я дуже хотіла спробувати круасан саме цей в його незмінному вигляді. Ось він. Що це у нас? Це у нас бургер чіз в круасані. Тут котлетка як для бургера, така ж начинка. Багато сиру. Ну, сир то я докупила, тут я не буду мовчати. А, ні, я докупляла тут, а тут сир я не докупляла. Значить, тут так і йде сир. Тобто, огінь. Це дуже смачно. Так, тобто він далі не влазить. <laughs> Хто його туди так обережно поклав, просто пам'ятник треба поставити. Який він смачний, в ньому дуже пряна і смачна котлетка. Соус смачнюня.
Котлетка. Це варто замовляти тільки через котлетку. Вона смачнюня. Хоча це омаж на Макдональдс, але тут котлета набагато смачніша, ніж в Макі. Тут ще є смачні огурчики. Давайте спробуємо його окремо. Теж добрий. Але, як на мене, він трошки без смаку. Ну, тобто він такий не кислий, не солодкий, не солоний, просто він є. Як щось хрустяще. Ага. Угу. Помста огірка. Зараз я сказала про те, що цей огірочок у нас не відчувається, а наступний шматочок, який нарізаний товстіше, просто пробиває тебе кислотністю, знаєте, таким маринованим огурчиком. Дуже сильно відчувається. Це саме те, що я хотіла. Непогано, так. А тут у нас іде додатково ще з сиром. Тобто тут усе позначається. А тут нічого не позначено, до речі, тут незручно. <laughs> Коробку я більше не замовлю. Господи, він ще більший. Оце розмір.
Отакий монстряк. Класний. Це сільський з додаванням сиру королівський. Не знаю. Можливо, це у мене після кабачкової дієти так смак. <laughs> Або, можливо, це дійсно смачно дуже сильно. Просто розумієте, я не витримала ще двох мукбангів поспіль з кабачком. І щоб не стати леді кабачок, я вирішила трошки <laughs> різноманіття хоч якесь привнести. Бо у нас 100% ще будуть смажені кабачки і кабачкові оладки. Трошки пригорів на краю, дав таку гарчинку. Тут також ті самі огурчики мариновані у складі. До речі, цікаво, які круасани замовляла Анджеліна Джолі. Бо коли був ребрендинг у них і вони називали так той круасан, який вона обрала, я не встигла замовити. Тепер гадай, який же там був. Мені також неймовірно подобаються солодкі круасани від них. Але у мене поки багато солоденького вдома і так, тому поки так. Ну, можу сказати так. Від того, який тут буде смак, залежить саме від круасану. Якщо це смачненький, свіжовипічений круасан, як привезли мені, це буде смачно. Якщо це круасан, яким можна забивати гвіздки, якому вже більше дня, а мені таке вже привозили. До речі, на мукбанг. Звичайно, ну, якою б начинкою не було наповнення, яка б вона не була, все одно буде несмачно. Тут вони неймовірно смачні.
Тому, коли ми замовляємо на доставку львівський круасан, то це як рулетка. Чи потрапить до мене свіжий круасан, чи це буде старенький вчорашній? Ну, там я розумію, чому була така ситуація. Я замовляла зранку, і зранку ніхто не встигне випекти круасанчика. Тому замовляйте ближче до обіду, а то і після нього. Мені здається, те, що я додала сир, тільки все трошки зіпсувало. Без сиру було б краще. Хоча я сирний сирун. <laughs> Перепрошую. Сирний, ви зрозуміли, їдок. Так. Забуваємо те, що було озвучено з самого початку. Сирний їдок. Так ось. Тут все одно сир не пасує. Чи це такий сир? А ну? Та ні, сир добрий. Усім смачного. Ну, тут є таке, так як це сільський, то, звичайно, тут вирішили додати багато цибулі. Ця цибуля смачна, фіолетова. Її можна і окремо так їсти, вона добра, вона солодка, але після цього на побачення не підеш. Настільки велика її кількість, що дай Боже. Ой!
Такий залп соусу. Жахіття. Ну, не тому, що соус не подобається, а тому, що соус дуже-дуже сильно пересолений саме в тому місці, там, де вони його додали прямо як ропаста. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що тут є шиночка, сир разом із соусом, вони дали просто неймовірно великий залп солі. Залишається тільки лучок. Ні, шматочок нашої смачненької котлетки випав. Перший кусь і баланс був кращим тут. Але потім, на самий кінець, вже стало зрозуміло, що це набагато смачніше. Можна додати в солодкий додатково банан, згущене молоко, джем або морозиво. Ну, я не буду знущатись з кур'єра і замовляти морозиво в таку спеку собі. Ви уявляєте, наскільки потрібно людині швидко їхати сюди для того, щоб довести це морозиво? А живу я, до речі, мабуть, хвилин 10 від того місця, 10-15 хвилин від того місця, де готують найближче.
Тут, до речі, ще також є кріспі цибуля жарена, смажена. Дуже смачна. Раніше в Аврорі продавали кріспі цибулю, зараз, на жаль, її вже не знайти, або я погано шукала. Але раніше її продавали, вона була солоденька, і я додавала її просто скрізь. Від неї майже не було після запаху. Можна було спілкуватись, вона була солодка і вона давала певний шарм до кожної страви. Особливо, якщо це, наприклад, плюс-мінус така прісна страва, як макарони або яєчня. Обожнюю мастер-шеф. Так. Головне випадково так не захлібнути щось не те, що нам потрібно. А це ломтики лимону і м'ятку. М'ятка вона і скрізь м'ятка. Не так страшно. Тобто котлетку тут не пожалкувала, тут дійсно великі шматочки. На кінець залишається тільки булочка і тільки котлетка. Хейтерам овочів це взагалі буде ідеально. Я овочі люблю, тому мені це мінус.
Ось здесь та шубка. Шматочок круасану верхній. Ну, ось тепер це більше схоже на канапку. Ну, подивіться, який пласт м'яса. Ось це трошки тісто, який пласт м'яса. Моя повага. За таку вартість отримати стільки м'яса, смачного м'яса. Це точно варто хоча б спробувати. До речі, там не тільки сирок, ось це пожухлий, недоживший лист салату. Давайте зараз я спробую його відділити. Давай, уходь. Є. Так він схожий на сир. Просто мімікрував під все оточення. Мінус — це був єдиний овоч на останнє. Тут немає питання до того, хто скомпонував таку страву, вигадував, воно дуже смачно. Але ті, хто збирали, будь ласочка, залишайте на жопку овочі. Так буде смачніше. І тепер за традицією. Ви думаєте, я залишила вас без кави? Ні. Наша кава. Правда, трохи залишилося, але все ж таки кава нам допоможе. Трошки. І так, поки мого волосся плюс-мінус видно не буде. Причина в тому, що після останнього миття голови я схожа на... Господи, як звали того дідулю з Mortal Kombat старенького? Приблизно так. <laughs> Вони більше побеліли, ніж по... Ну, вони дуже сильно висвітлились. Краска вимилась. Як б це назвала? Пепельна машина. Ну, пепельна машина прямо ідеально підійде. Ну, якось так.
Нічого, в цьому місяці вже буде покраска. Можна буде спокійно вже ходити без кепки. Це явно вартувало того.